Пропонуємо до вашої уваги корсет для корекції постави. Це зручний та ефективний засіб для підтримки правильної постави. Ортопедичний фіксатор забезпечує підтримку ключиці, спини та плечей, допомагаючи тримати хребет у правильному положенні. Регулярне використання коректора допомагає зменшити біль у спині, спричинений неправильною поставою, а також покращує загальне самопочуття. Це ідеальний вибір для тих, хто проводить багато часу за комп'ютером або має схильність до сутулості.